Так, у продажу Volkswagen Golf в кузові хетчбек, чотирьохдверний, дві тисячі п'ятий рік випуску, двигун один і шість бензин, на механіці, на передньому приводі, гарний синій колір. Маємо міжсезонну гуму в гарному стані, шістнадцятий радіус диска. Достойний стан, по кузову корозії немає. Автомобіль технічно без зауважень, працює двигун рівненько. Маємо досить об'ємний багажний відсік, по оптиці також без зауважень. Салончик у нас текстильний, п'ятимісний, сірого кольору, салончик доглянутий. По комплектації, друзі, маємо електросклопакет. Е, механіка у нас п'ять ступенів, клімат-контроль, підігрів сидінь та мультимедіа Піонер. двісті двадцять одна тисяча кілометрів пробігу, жодних помилок немає. Спереду по салончику також бачите самі достойний стан. Ціна актуальна шість тисяч доларів, Volkswagen Golf, дві тисячі п'ятий рік випуску. Авто по наявності у продажу придбати можна за готівку, в кредитування чи лізинг. Також можлива доставка по території України та розглядаємо обмін на ваше авто. Звертайтесь.